Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Фотовиставка «Літні мемо 90+» триває у культурно-рекреаційному просторі «Рутенія. Сила роду» села Забужжя Брацлавської територіальної громади. Виставка дуже нетипова і особлива, адже героїням проекту більше 90 років. І в основі виставки не лише фото, а й історії життя людей. Крізь призму особистих історій читається історія нашого краю впродовж майже сторіччя. Які цілі ставила перед собою авторка проекту «Літні мемо 90+» Людмила Гарарук, чи вдалося їх досягти і як проект трансформує тих, хто до нього торкається? Про це та інше і поговоримо сьогодні із пані Людмилою. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Пані Людмило, ну дійсно, ідея така дуже, дуже нетипова, особливо в час війни, тоді, коли переважну більшість уваги людей намагаються звернути, ну, хоча вона і так звертається, але все одно до проблем військових, поранених військових, які отримують інвалідність, до проблем безвісти зниклих, до того, що люди гинуть, до тих, хто в полоні досі знаходиться уже третій рік. Це велика біда нашого народу, це всім болить і про це не забувається і не може забутися, і не забудеться навіть після перемоги. Але разом з тим, ну, і більша частина уваги взагалі навіть культурно-мистецької, вона зосереджена саме на цій темі, на темі війни і її горя. Ви обрали для себе, крім інших проєктів, тому що я знаю, що є ще багато інших проєктів і дотичних до війни, зокрема, обрали для себе отакий незвичний проект, присвячений саме літнім жінкам, жінкам віку 90+. Чому взагалі з'явилася ця ідея? Ну, взагалі важко уявити, як вона з'явилася в цей час, в час війни.
Ну, вона з'явилася не в час війни, в 13-му році, 2013 році.
Тобто ще взагалі війна не почалася, навіть не повномасштабна, а взагалі ще ніяка.
Так. Навіть ще не Революції Гідності, пам'ятаєте, от у нас ще тоді Янукович був президентом. І в 13-му році я з групою журналістів поїхала на виставку «Парі Фото» в Париж. Це щорічна велика виставка, міжнародна виставка, здебільшого там представлена комерційна фотографія, там дійсно, ну, великі майстри, фотомайстри показують свої роботи, дуже незвичайні роботи, іноді епатажні роботи. І велика виставка дуже, і я там гуляла по цій виставці 3 дні і хотіла знайти щось про Україну.
Що відвідувачі фотовиставки можуть дізнатися про Україну і чи присутні там українські фотомитці. Там були росіяни, багато росіян. І про Україну було два проекти, фотопроекти. Перший фотопроект «Чорнобиль», присвячений Чорнобилю. Величезні фото, які коштували по 26 тисяч євро. Серед фотографів вважалося великим досягненням поїхати в Чорнобиль і зробити фотографії. Це був канадієць, фотограф. Я з ним потім спілкувалася, що він побачив в Україні, чому він вирішив саме Чорнобиль показувати всьому світу, і причому такі апокаліптичні картини. І другий проект, фотопроект, був представлений росіянкою. А
Про Україну?
вона з Санкт-Петербургу, живе в Швейцарії, тоді жила в Швейцарії, і її фотопроект був присвячений незаконною торгівлею зброєю. Тобто Україна продає незаконно, нелегально продає частини до летальної зброї іншим країнам.
Угу. Угу. Угу.
І коли це так.
О, Боже, чого ж стільки злості в мені піднімається зараз?
Так. Тобто я теж говорила з тією дівчинкою, і вона начебто дуже доброзичливо розповідала, як вона приїхала в Київ, як прийшла в Укрспецекспорт, як вона там зі всіма розмовляла.
І їй продали комплектуючі до летальної зброї, як на базарі.
І да. І ні, просто їй розповіли все-все-все. Це був 13-й рік.
Ага, так. Угу.
Їй всі розповіли про комплектуючі, і вона представилася, що вона журналістка, вона попросила дозволу на робити фотографії, і вона розповідала про це дуже так.
І завод, який нелегально цим торгує, всім все показали, все розказали, дозволили фотографувати. Угу.
Ну, вона фотографувала просто да, вона фотографувала, і вона представила ці фотографії.
Абсурд якийсь.
Вона розповідала, як півроку вона жила в Києві, як потім до неї приходили там всі і пропонували інформацію. Тобто це була така розмова, начебто світська бесіда, <laughs> але вона мені розповідала, що нічого такого, начебто це ніякі не секрети, це загальновідома інформація, що їй дозволили це все знімати. А я повернулася з виставки.
Про те, що кацапи падлюки, це теж загальновідома інформація.
Ну, ми всі впевнилися в цьому, але пройшло 10 років. І тоді почалася Революція Гідності, листопад місяць. А в 2014 році я почала проєкт «Мистецькі експедиції». Ми стали подорожувати з художниками, музикантами, фотографами, Україною, маленькими містечками, і влаштовувати там невеличкі фестивалі, мікрофестивалі, пленери, концерти. І потім щоб в Острозі ми зробили фестиваль, а потім в Брацлаві. Коли ми подорожували Брацлавщиною, селами, і крім того, я приїхала з художниками в Зяньківці. Зяньківці – це село звідки родом вся моя рідня. По маминій лінії там бабуся моя жила, і я там дитиною часто бувала. І в Зяньківцях я вирішила зробити арт-резиденцію, вона і зараз функціонує, туди приїжджають художники. І Брацлавщиною, коли Зяньківці – це Брацлавщина, і коли ми стали подорожувати селами, я побачила, скільки літніх жінок. Ну, а тема літніх жінок ніколи не була популярна серед митців, скажімо прямо.
Угу.
Тобто ніяких системних досліджень, ніяких великих системних проєктів, тому що старість неприваблива. Старість – це нікому не потрібно, ніхто не хоче думати про те. Але це наше майбутнє, це проєкт взагалі про наше майбутнє.
В кращому випадку.
Так, це проєкт про наше майбутнє. І я спочатку почала спілкуватися з такими літніми жінками, і вони розповіли мені так багато цікавих історій, що я вирішила, ці історії треба якось документувати. І, власне, бажання документувати ці історії, воно притягнуло за собою бажання робити їхні портрети. Причому портрети під час розмови з ними. І говорили ми з ними про...
Живі такі, так, портрети?
Так. Говорили ми з ними про все-все-все. А почали з монастирського, і дуже просто виглядала ця ідея. Ну, тобто ця ідея дуже проста, насправді. Всі спілкуються зі своєю ріднею, всі спілкуються зі своїми родичами. В кожній сім'ї є літні люди, на яких мало звертають уваги. А можливо, додається тут моя особиста історія, тому що до своєї бабусі я їздила дуже рідко. І тому, можливо, цей проєкт спрацював і на те, що я просто хочу розказати про інших бабусь, про свою бабусю, про інших бабусь, поки вони ще живі. Щоб вони розказали, я розкажу, щоб вони розказали свою історію, щоб вони встигли розказати свою історію.
Скажіть, а хто фотографував?
І дуже часто виходило, що родичі самі були здивовані тими історіями, які розповідали бабусі. Вони цього не знали, а ми говорили про їхню молодість. Вони жили не в непрості часи. А в 17-му році, після такої виставки «Брацлав з першого погляду», це була живопис, це був живопис, виставка була в художньому музеї в Вінниці, але спершу у нас пройшов фестиваль «Брацлав Ренесанс» в Брацлаві. А під час саме отого пленеру я запросила фотохудожника, фотографа Максима Кушку, і в 17-му році ми зробили перший вояж.
Дуже просто виглядала ця схема. Я підходила до голови громади, до старост і просто спитала у них про тих літніх жінок, які у них живуть на території їхнього старостату. Вони давали мені адресу, спочатку дзвонили родичам, чи погоджуються родичі, щоб фотографували їхніх бабусь. А потім ми приїжджали, і я розмовляла, записувала їхні розповіді, а фотограф в той час, поки бабусі розповідали, фотографував їх. Це була, ну, така багата жестикуляція, тобто вони жестикулювали, вони згадували такі свою молодість. Зазвичай, знаєте, траплялося, що бабуся не пам'ятала, що було вчора, але вона дуже добре пам'ятала, за кого, як вона виходила заміж, як зустрічалася із своїм майбутнім чоловіком, як з'являлися діти.
Угу.
Ну і, звичайно, це були розповіді про важке життя. Але це дуже цікаві розповіді. Другий етап проєкту в 2018 році ми зробили з Сергієм Олійником. І ці розповіді з цього проєкту, ці портрети, тоді проходила конференція демократичної освіти, і ці портрети поїхали до Парижу. <laughs> Тобто, звичайно, не Парі-фото, але я таким чином просто хоча б у вигляді такому невеличкому такому приватна виставка, це була конференція з демократичної освіти, а все-таки ці бабусі побачили, портрети побачили глядачів, можна так сказати.
Угу.
А в 22-му, а потім, ви пам'ятаєте, пандемія, тобто ми нікуди не їздили, ніхто в 20-му році, да.
В 20-му.
А потім 22-й рік, і все-таки я запросила Костянтина Родигіна проїхатися зі мною по селах. Ми проїхалися в 22-му році, в 23-му році і зробили серію портретів по селам Брацлавської громади. І ці портрети були виставлені 9 листопада. Ми відкрили виставку в прекрасному культурно-рекреаційному просторі «Рутенія — сила роду» в селі Забужжя, новий прекрасний простір. Зробили відкриття у стилі такого фольклорного свята, запросили дітей на свято, на свято приїхали студенти.
Як єднання поколінь.
Так, саме так. На свято приїхали студенти Донецького університету. Костянтин привіз своїх студентів, тому що Костянтин не просто пересічний, ви знаєте, фотограф, а це викладач, це доцент університету Стуса, Василя Стуса. Тобто це було свято молодих людей, і ми співали разом, тому що приїхали до нас в гості Вихованці ліцею Мельниківців, села Мельниківці і Немирівської музичної школи, і ми співали разом з ними. Це було дуже класно.
Пані Людмило, ну, крім того, що цей проект такий, те, що я змогла побачити в інтернет-виданнях, десь такі невеличкі огляди, ну, ці фото, вони справді дуже такі щемливі, дуже красиві. І в цей момент я теж, до речі, думала про те, що зазвичай кажуть, що старість некрасива, а на цих фото ця старість красива. Вона красива, вона мудра, вона якась така тепла, і над них, ну, хочеться дивитися. Але, крім того, що сам проект такий досить нетиповий, ну, я ж кажу, він нетиповим сприймається саме, напевно, в розрізі війни, саме в наш час. Разом з тим і назва нетипова. Назва теж така креативна, молодіжна, я б сказала. Це ви придумали?
Да, звичайно, я придумала цю назву, тому що мені би хотілося саме залучити молодого глядача до цього проекту і молодих виконавців цього проекту, щоб вони зацікавилися. Це як саме темою літніх людей, як креативною темою, як мистецькою темою. І, до речі, на Парі Фото, тоді, коли я поїхала на виставку, там дійсно було дуже багато фотографій саме літніх людей, да, з інших країн.
З інших країн.
Тобто, ну, це були фотографії досить епатажні, вони не стосувалися от якогось такого, знаєте, соціального аспекту, це просто була епатажна старість, да?
Угу.
А така трошки фрікова старість.
Угу.
А мені б хотілося показати красу через мудрість, тому що обличчя літніх людей, від яких всі ми можемо, готовими бути послухати, що вони там чимось незадоволені, незадоволення, бурчання, да? А обличчя цих людей і їх поведінка кардинально змінюється, коли ви говорите на чутливі для них теми, коли ви говорите на теми з ними, від яким у них тепліше на серці, а саме їх спогади, найкращі спогади. Хоча їх спогади – це багато болю. Багато болю, голодомори, війна і дуже важка праця.
Війна.
В 66-му році вони тільки побачили гроші, як виглядають гроші, за не трудодні, а гроші. А на початку 70-х їм стали видавати паспорти, що вони змогли подорожувати, ну, тобто покидати село. А так це були кріпаки, просто кріпаки, які вимушені були працювати і за невиконання як норми їх могли відправити на Колиму. Це розповіді живих людей, живих свідків.
А, до речі, оці записані розповіді ви писали на диктофон?
Ні. Ні.
Просто?
Ні, ні, ні. Я написала їх на диктофон, тому що коли людина, особливо літня, бачить у тебе в руках техніку, Вона починає напружуватися, тобто вона починає звертати на це увагу. Можна зробити було це таємно, але я вирішила просто записувати таким старовинним способом, <laughs> ручкою і в блокнот.
Ну, тобто, але у вас є такий багаж оцей, його реально якось побачити, видати?
Звичайно, звичайно. Реально. А ми будемо це, да, ми будемо, я так. А я зверталася з такою пропозицією, але ну, там відповідь на цю пропозицію від обласної ради прозвучала дуже дивно. А оскільки я не дуже зрозуміла, що це означає, то я вирішила поки що збирати матеріал. А потім, можливо, знайдеться хтось, хто зацікавиться, і ми зробимо великий фотоальбом. Тобто живої історії літні мемо. Ну, літні чому? Тому що це літні люди, а по-друге, тому що всі експедиції відбуваються влітку. Не взимку, а влітку.
Мемо від слова memories.
Так, memories, да, пам'ять або нотатки. Як нотатки, так такі літні нотатки від літніх людей, зроблених влітку.
Угу. Бо перше, знаєте, що приходить в голову слово мем, ну, таке щось, якийсь шарж, щось смішне.
Угу. Можна і так.
І це ніби як, ну, не те, щоб насміхання, а от те, що приходить в голову, такий добрий, добра насмішка, якщо таке можна сказати, бо це якийсь каламбур виходить.
Так.
Добра насмішка над старістю і над смертю.
Таке, до речі, такого іронічного ставлення до свого стану, да, до свого стану, іноді немічного стану.
Типу, от, так, от іронічне.
Я почула багато таких мемів, можна сказати, від літніх людей, від літніх жінок, які просто вони жартують над своєю немічністю. Згадують, як, ой, яка я була тоді, а яка я зараз, да, моторна, а зараз оце навіть сапу не можу в руки взяти.
Моторно.
А родичі кажуть, що якщо від бабусі будемо ховати сапу і серпа, то проживе ще до 100 років. Тому <laughs> що праця для цих жінок – це просто, ну, необхідність.
Угу.
Відчувається, що це необхідність, і вони над цим жартують. Ну, тобто і багато таких жартів є. Один жарт монастирське, а бабуся, якої вже немає вживую, але її, оце світло її спогадів, вона дуже бідувала. Бідувала і в молодості, бідувала і в дорослому віці. І жарт на тему смерті. Це такий, знаєте, вищий пілотаж ставлення до життя і смерті, до цієї дилеми.
Пілотаж.
Да? Коли у неї над парканом було лелече гніздо. І блискавка вдарила в цей, значить, стовп і повалив, стовп впав, повалив паркан.
Угу.
І коли до неї прийшли люди і Значить, бабусю, давайте ми вам полагодимо паркан, давайте матеріали купимо, що у вас там трошки грошей є. Вона каже, та гроші є, але відклала ж на смерть. Знаєте, всі люди дуже спокійно відкладають собі на смерть.
Ну так.
Одяг відкладають, свічечки збирають, хустки, от все весь так, щоб нікому вони не хотіли бути вантажем для своїх дітей при життю, і вони не хочуть бути і по смерті таким вантажем.
Хустки.
І, значить, і вона каже, що збираю гроші на смерть, нема куди дітися, все чекаю з дня на день, що може прийти. А будівельник, той, що прийшов їй допомагати, каже, та ви скажіть смерті, нехай почекає. То я вирішила, то я їй скажу, нехай почекає, то мушу спочатку полагодити паркан, а потім вже помирати. Ну, тобто дуже спокійне і іронічне ставлення до смерті.
Пані Людмило, я от думала про те, що ковід приніс теж багато горя в світ, але разом з тим приніс багато якихось таких нових раніше можливостей, які ми раніше не помічали, які нам були нецікаві. І от виставка діє, виставка «Літні мемо 90+», вона діє в Забужжі, не всі туди можуть доїхати, але, можливо, хотіли б побачити. Можливо, є сайт, наприклад, рекреаційного простору «Рутенія. Сила роду», де окремою сторінкою може бути саме оця виставка і можна все переглянути
Звичайно. Так, звичайно. Звичайно. А ця інформація є. А ця інформація є на Фейсбук-сторінці «Рутенія. Сила роду». Ця інформація є на мистецькій експедиції, сторінка на Фейсбуці, це все можна побачити. Але найкраще, я думаю, побачити виставку вживу, тому що доїхати до Забужжя спочатку до печери, а потім 3 кілометри або вас зустрінуть в печері і привезуть, а автобуси ходять на печеру, мені здається, тричі на день, і просто провести весь день біля Бугу, тому що в рекреаційному просторі все зроблено для відпочинку. Це фотозони, це прекрасні просто пейзажі, це Буг, до якого можна прогулятися, це страви з печі. Тобто виставка може бути тільки одною складовою великого вихідного, який можна провести в Забужжі.
в Забужжі.
Так.
І останнє запитання, пані Людмило, останнє запитання, і, напевно, воно таке якесь, ну, для мене особисто найбільш болюче. Чому? Тому що от ви казали, що почали роботу над цим проектом більше 10 років тому, в 13-му році ще, так?
І вже частини тих людей, яких ви писали, які зображені на цих фотопортретах, їх уже немає серед нас.
Угу. Угу.
Немає в світі явному, скажімо так.
Угу.
Але вони є на цих портретах, вони є в розповідях, які ви записали.
Угу. Угу.
І з одного боку, дуже боляче, тому що зникає ціла епоха.
Угу.
З одного боку, можливо, цим людям легше, тому що вони своє перестраждали, своє віджили і кажуть, що там легше.
Угу.
Не знаю, звідти ніхто не звертався, але чомусь впевнені, що там легше.
Угу. Угу. Угу.
А з іншого боку, дуже шкода, коли ці люди йдуть. Тому що вони йдуть не просто зі своєю особистою історією, яка є частиною історії нашого краю. Вони йдуть з традиціями, зі звичаями, з якоюсь такою особливою енергетикою, якої не залишається. Тому що ми уже зовсім інші. Ми не знаємо багато з того, що знали вони, і ми можемо це прочитати, але не зможемо так жити. Не знаю, на щастя чи на біду, але втрачається дуже великий пласт культури. Втрачається ціла епоха, ну що тут сказати. І вона дійсно втрачається, незважаючи на те, що ми намагаємося її зберегти в якихось фото, в письмовому вигляді, в відео, але вона залишається просто як музейний експонат. Вона вже не живе. І питання до вас таке. Там на початку програми я сказала про те, що люди, які торкаються от цього проекту, які просто його бачать, які читають, які творили його разом з вами, ну, напевно, в душі в людини все-таки щось міняється. Тобто люди, які щиро дивляться, щиро бачать, вони змінюються. Це правда?
Так, це правда. Ну, по-перше, змінилась я. За тих пір, як я роблю цей проект і спілкуюся з цими жінками, я відчуваю в собі ці зміни. І, ви знаєте, не було людини просто, яка би прийшла повз, не обернулася, не прокоментувала і не звернула увагу на цей проект. Тобто це така проста тема, вона поряд з нами завжди, і чомусь ніхто не звертає на неї уваги. Але це дійсно цілий пласт культури, і це наша спадщина. А що ми можемо зробити? Ну, по-перше, родичі, в сім'ї яких є 90-літні плюс літні жінки. Чомусь особливо мене цікавлять жінки. А їх, по-перше, більше залишилось, <laughs> 90 плюс. По-друге, на їхніх плечах була вся оця вага і хатньої роботи, і роботи в селі, в колгоспі. І мені хотілося б звернутися до тих людей, у кого є ще родичі 90+. Будь ласка, зробіть їхні фото для сімейних архівів. Можливо, потім знайдеться хтось, хто захоче систематизувати всю інформацію. Запишіть їхні розповіді, запишіть все, що вони пам'ятають.
Ви будете здивовані, як багато вони пам'ятають про свою молодість. Вони можуть забувати сьогодні, що було вчора, да? Але те, що було давно, вони чомусь дуже добре пам'ятають, пам'ятають на рівні почуттів, на рівні емоцій. А їм не багато потрібно. Їм не потрібно те, що потрібно було, ну, наприклад, 20-30 років. Зараз їм нічого не потрібно.
Увага!
Тільки увага, тільки одне добре слово. Тобто я прекрасно розумію, і ви розумієте, які зараз важкі часи, як важко в собі добути те співчуття саме до літніх людей, коли поряд вбивають дітей, коли поряд гинуть молоді люди, а коли на фронті гине так багато наших хлопчиків. Але все-таки це наша історія, це наша спадщина.
І дівчат.
І для того, щоб закріпитися от нам, на нашій землі, нам ця спадщина потрібна, нам потрібна історія, розказана саме з сільського подвір'я, з того, що бачили вони.
Я вам дякую, дякую за цю ініціативу. І я думаю, що не лише фотовиставка, а й сьогоднішня наша розмова торкне серця слухачів, і хтось все-таки захоче і встигне зберегти пам'ять про своїх рідних літніх людей.
Маємо на те надію.
Нагадаю слухачам, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про виставку «Літні мемо 90+», яка функціонує у культурно-рекреаційному просторі «Рутенія. Сила роду» села Забужжя Брацлавської територіальної громади. Гостею студії була організаторка проекту Людмила Гарарук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.